Друзі, ви на каналі Копачі Збирачі, і виїхали ми покопати на хуторок мідячків, радянщини, всього. Не знаю, правда, чи вітер здоровий, чи буде чуть що-небудь, чи ні, ну, якщо що, виріжу. І в Серіка перша знахідка, тільки вийшли на поле і кричить, що в нього є знахідка і перше срібло. Перше срібло. У мене ще не було жодної знахідки. Ну, проволока, а так, в принципі, більше нічого не було. А ну давай, показуй.
Походу, бо я не шарив, не косав, походу полторак же ж.
Да, це полторак. Друзі, гляньте, він ще й носився як кулончик, он пробита дірочка. А це ти його вирівнював тільки що?
Як чистий, він тоненький же ж.
Да, полторачок, Сигізмунд третій. Ні, ну круто. Молодець, перший срібло, красавчик.
Да, погнали.
А ось і мій перший мідячок попався, друзі, гляньте. Ще в грудочки стирчить. Вивернув з ямки тут і побачив зразу, стирчить. Стирчить кругляшок. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Зараз її трошки попробуємо почистити, помить. І що нам з цього вийде? Ну, по формату вже бачу чітко, що одна копієчка. Так, да, друзі, це миколаївська одна копієчка попалась. Зараз. Зараз. А ну. Може, даже і Олександровська. 91, 1891 рік. Копієчка. Начебто 91-й. А ні, я вибачаюсь, 1914. Да, 1914 це 100%. Вже воно видно, все чітко, гляньте, на глазах сохне. В рельєфах буде бомбезний стан. І ось, що мені, гляньте, попадалося ще. Яка сопуточка. Попалась ось така якась, я думаю, що оправа, може, від чогось, від якоїсь картини, ікони. І ось така обручка попалась з цього, з монетки зроблена. Ось такі знахідки поки тут. Ладно, забираємо, ходимо. Гляньте, мені щось малесеньке попалось. Малесеньке й било, як радянщина, тільки подивіться, воно щось тоненьке. Тонке зовсім. Або якась жбонь, або щось, може, навіть цікаве. Зараз побачимо, а може, і не побачимо.
Поки що нічого не бачимо. Ну що, кругляшок? Це 100%. Не провидняється зовсім нічого. Гляньте, ні. Це більше всього, що може яка там солід був чи щось таке, тому щось закисше в хлам. Може, щось дома помию, краще розберусь, то прикріплю опис. Якщо ні, то значить ось якось так. Ще одненька є. Друзі, сигнали чіткі, але не копаю з вами, тому що вітер просто жесть дує. А ну, також копійка. Копійка. 1900 рік. Якщо я не помиляюсь. Ладно, зараз трошки намочимо водою її. Подивимось. Якщо я воду не загубив. А ну. Стан бомбезний, просто крутезний буде стан. Да, 900 рік, друзі. 1900. Ось така копієчка. Мідячки пруть, давно я їх не копав. Круто. Ну і як же без радянщини? На хуторку завжди є радянщина. 10 копійок, 1946 рік. І стан гарний. Круто. Друзі, не можу камеру підняти, тому що вітер взагалі такий дує, що просто жесть. Так що показую якось так. Друзі, гляньте, вон ямка. Сигнал був 75. І випала мені опять монетка, друзі, мідячок, по-любому мідячок. Зараз дивимося з вами. Що нам тут? Ух ти, Олександр II, бачите? Вендель. Олександр II, круто. Це нам що попалось, мабуть, або денежка, чи одна друга, яка вона там була. Да, вже бачу, зразу провидняється, гляньте. Ще денежка. Трошки терну. А ну, а ну. Хе-хе. Да, друзі, це денежка. Видно, провидняється, але дуже терти не буду, щоб не стерти все. Що ще не стер. Ось така монетка. 1860 якісь чи 50 якісь роки. Ну, прикріплю в описі. Ладно, ходим.
Друзі, сигнал 98, гляньте. Гляньте, яка шайба мені випала. Ай, хорошо. Давно я вже таких сигналів не чув. О, так я хотів уже по мідячкам покопати. Єсть, наконец-то ми дочекались цього поля. І воно нам дало гарно вже мідячків, ну, по крайней мере, мені. Ну, Серік вже обсеребрився, казав, що ще нак знайшов, так що у нього теж не слабо. А ну, що тут у мене? Ну, я бачу, що по формату, да, Олександр Перший. Куриця. Капуста, або як її називають, цариця полів. 1817 рік, двушечка. Двушечка, друзі, круто, круто, вообще лайкосик. Друзі, перейшли на інше поле. Як гарно, що два чи три поля і хутор. Збоку Серік там зверху ходить, там скіфи були, а знизу черняхи. Я ось прийшов, і в мене був сигнал, гляньте який. 40. Подумав, що гільза. А мені випав кругляшок, гляньте. Зараз будемо дивитись з вами. Може, радянщина, а може, хто знає, що це. Хе-хе. Та це якась закльопка, друзі, нам попалась. А я думав кругляшок. Ну як, воно то кругле, ну не те, що хотілося би. Я думав, що буде якийсь або радянська, або динарик. Ну, динарика не дотягувала. Ну, якось так, отака штука попалась. Ладно, ходимо далі. Не включався, мабуть, хвилин 40. Тихо, мусора куча, а монеток нема. І тут ось низеньким сигналом був такий 23-24. У мене є кругляшок. Зараз дивимося з вами. Був, правда, ще була одна копієчка радянська пізня, ну залипша. В хлам, нічого було показувати. 15 копійок, 1955 рік. Да, 55 рік. Ось такі 15 копійочок попались. Так що ходимо, вихажуємо. Знахідки рідко, ну є. Я вже сьогодні мідячків підбив, так що я вже доволен. Аби ще срібло попалось, то взагалі було б круто. Ладно, ходимо. Гляньте, який сигнал був.
85-90 пригав. І гляньте, викопав, я вже побачив, думав зразу, що якийсь кусок алюмінія. Потім побачив петельку, та ні. Друзі, гляньте. Гляньте, значок мені якийсь попався. Полтава. Ух ти. Такого в мене ще й не було, підказуйте. Що це за знак? Круто. Даже це не значок, а мабуть якась підвіска. Хто зна. Чи хто зна, що це. Ладно, круто, забираємо і виходимо тут. Друзі, а ось ми біля машини. Сховались трошки від вітру. Находились, накопались. Сьогодні по мідячкам трошки пройшлися. Мідячки взагалі такі залікові. Давненько їх не копали. Вже скільки їздимо, то черняхи, то скіфи, то ще щось. І інколи хочеться і по мідячкам виїхати. Якраз приїхали на те поле, що ми його довго чекали, його переробили, і воно нам дало свій результат. Зі знахідками, Сірік навіть з сріблом, то в принципі такий. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідки. Друзі, а по знахідкам, гляньте, в Сіріка попалось два царька, денежка, як і в мене. Денежка 1864 рік, потім трьошка радянська, 15 копійок радянські, 3 копійки миколаївські, нак теж зачетний на хуторі вицепив, канінка, полторак, бомбезний. Ну, як стан то не дуже, ну, кусочок срібла, це завжди приємно. І ось якась така прикраса, гляньте. Ще щось там і пописано, і нарисовано, і пописано. Дуся!
Дуся?
Да.
Я теж дивився. Надо подарить Боді буде в нього Деус.
Дуся напилась, да, Боді подариш з Деосом, якраз буде чітко приліпе на катушку, буде ходити удобно, зручно. Так, ладно, і по моїм знахідкам мені попалися 2 копієчки по Ніколаївські по копієчки, потім денежка Олександра II, потім ось такий значок чи орден, чи хто знає, що це таке, Сірік?
Назад нічого нема, ну.
Нема нічого, взагалі нічого нема.
Бог його.
Хто зна. З надписю Полтава. Друзі, хто знає, то пишіть, ось гляньте, такий значок, я так думаю. Потім, наскільки я розумію, це солід чи баратос, тонесенький, гляньте, який в патіні. Ну, нічого не провидняється вже. Потім радянські, раз, два, три, чотири радянські. Капуста, як її називають, або цариця полів, 2 копійки Олександровська. Гудзик. Гудзик, кстати, як монетка був перший раз мені із штанів такий <laughs> попався. І обручка. Ось такий получився коп, як кажуть, не пусто, но і не густо. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей.